Друзі, усім доброго дня! Сьогодні у нас презентація готового будинку. Будинок з ремонтом, загальною квадратурою двісті п'ятдесят дев'ять метрів квадратних. Корисна квадратура тут в загальному десь набігає сто дев'яносто два метри. От ми зараз знаходимося з вами вже на території. Присутня ось така парковка, орієнтовно на три автомобіля, відкатні ворота, вже встановлена автоматика. Все працює. Тут у нас вхідна хвіртка. Стосовно комунікації, в будинку присутня шістнадцять кіловат, власна свердловина, газ, присутня каналізація на дванадцять з половиною кубів і ділянка загальною площею вісім з половиною соток. І ось так виглядає фасад будинку. Він у нас продавався під чистове оздоблення. На даний момент вже виконали дизайнерський ремонт. І хочемо вам його показати, що у нас вийшло. Дуже класний будинок. І він, що саме цікаво, зараз виходить в продаж з ремонтом. Пройдемо, подивимося територію. На території присутні сосни. Ділянка ось так розкривається. Тут у нас нижня тераса, вона вже вкрита і підшита термодеревом. Ось так виглядає територія. Зараз зайдемо вглиб ділянки, подивитись об'єм. І взагалі тут ще місця достатньо для того, щоб встановити той же самий басейн, якусь добудувати барбекю зону, дитячий майданчик для дітей. Ось так виглядає будинок майже з кінця ділянки. На ділянці присутній певний такий невеличкий рельєф, у зв'язку з тим, що це лісова частина. Стосовно конструктиву, будинок побудований з цегли, обліцовка по будинку клінкерна цегла з використанням термодерева. Ось так це виглядає. Це у нас вхідна група. Підступеньки мають світитися. Тут на даний момент опрацьовано просто тіньовий шов, для того, щоб можна було зробити тут, як правило, підсвітку. По фасаду вже виконано освітлення. Ось так виглядає у нас фасадна частина, вхідна група. Отже, давайте зайдемо в будинок і подивимося цей ремонт, який у нас вийшов з вами. Поїхали. Ми з вами потрапляємо в такий коридор, в якому встановлено шафу. Ось тут у нас шафа для верхнього одягу. І відразу напроти знаходиться такий санвузол. В санвузлі встановлена Душкабіна і також присутній умивальник з туалетом. Дзеркало велике в підлогу. Далі технічна частина будинку. Великий бойлер, котел. Тут система підготовки води. Там гребінка теплої підлоги. Тут у нас такі технічні речі. І ось тут знаходиться на підсвітку блочки. Отже, такий великий коридор, санвузол, технічне. Тут дзеркало велике. І відразу ми потрапляємо в вітальню. Ось така велика вітальня, вже встановлений диван і місце під стіл. Обідняний стіл. Тут у нас присутній вихід, присутній вихід на терасу. Ось так виглядає з видом на територію. Заднє подвір'я. А це в нас кухонна зона з островом і вітальнею. Давайте ознайомимося з кухнею. На кухні присутній такий острів. Це в нас штучний камінь, це стільниця. І також тут у нас кам'яна стільниця з технікою Франке. Там техніка кавомашина і духовка з мікрохвильовкою. Присутні два холодильника. Тобто холодильник і морозильна камера. Ось такі комплектації здається кухня з технікою і з всіма необхідними речами. Також в вітальні присутній камін твердопаливний. По суті, цим каміном можна опалювати весь перший поверх. На першому поверсі також є кімната. Вона, як правило, може бути гостьовою кімнатою, може бути кабінетом. Виконано в такому стилі з великим панорамним вікном. Також в комплектації встановили домофон, він ось тут знаходиться. До цього всього можна доставити консоль безпеки. По опаленню у нас всюди тепла підлога, також встановлені кондиціонери Cooper Hunter з можливістю обігрівати повністю повітря. Давайте подивимося, що у нас на другому поверсі. Другий поверх. Піднімаємося, три кімнати, два санвузли і один великий спільний гардероб. Це у нас дитяча кімната. Вона має кондиціонер і тут вихід на балкон. Зараз вам покажу такий балкончик. По периметру встановлене скло. Рухаємося далі по будинку.
Тут друга кімната з великим панорамним вікном в підлогу. Тут нагадаю, що в нас всюди тепла підлога, встановлені кондиціонери по всім кімнатам. І для цих двох кімнат присутній спільний санвузол. Ось в такому виконанні. Велике дзеркало, ванна і тут душ-кабіна. Там інсталяція з туалетом. Так, це ванна ще має бути ближче підсунута сюди, тому що там змішувач ми ще не достановили. Так, далі мастер спальня. Основна кімната. Ось погляньте, яка тут люстра. Місце для встановлення телевізора. Тут також присутній вихід. Зараз вам покажемо. Вихід присутній на верхню терасу. Ось так це виглядає. І в мастер-спальні є власний гардероб, він прохідний, санвузол. І власний санвузол. В санвузлі також встановили ось таку чудову ванну. Тут туалет, тут інсталяція з шафою для зберігання різних речей, умивальник і ще додаткова душкабіна. Ось так це виглядає основна спальня. Давайте ще вам покажемо спільний гардероб. Ось тут у нас знаходиться спільний гардероб для двох кімнат. По об'єму десь в районі вісім-дев'яти метрів квадратних. Місця достатньо. Автоматика і там слаботочка. Отже, запрошуємо на перегляд, будемо раді презентувати цей об'єкт для вас, білогородці.